Сьогодні 5 червня 25-го року. Хочу похвалитися сортом полунички Аргентера. Купляла я у Максима Гевака і маю таку невеличку ділянку саме Аргентери. Вона в мене дворічна, а по краях є однорічки. Сорт цікавий тим, що пізній. Ось в мене Брілла, вже починають ягоди червоніти, цвіт тільки де-не-де, зелених багато. То Аргентера ще щойно-щойно у нас цвіте і зав'язує ягідки. Ось дворічні кущики, які красиві. Ми цвітем гарно, багато квітконосів. Ось видно. Так, ще вчора вона так буйно, чи передвчора цвіла. Ось першорічка, ось першорічка, правда, два кущі. Ось красиві. Мені чоловік зробив додаткові такі дірочки тут, і я посадила собі зразу з вусиків минулого року, і першорічка вже також красиво буде мене обдаровувати ягідками. Розсаду я брала гарну, доглядаю, щоб не було плямистості. Ось як вона гарно цвіте. Минув у мене цього року малиновий суничник довгоносик, було холодно, він не літав. Ось, подивіться, який кущик. Скільки тут квітконосів, як багато їх, і на кожному квітконосику декілька ягідок. Ось, якщо порахувати, так для дворічки дуже гарно. Я дуже її шаную, тобто пильную, щоб не було ніяких хвороб, шкідників, бо в мене тут вишня поруч. І вона мені віддячує. Ось. Яка краса. А ми тут маємо вже один кущик, який буде плодоносити. Це, певно, першорічка, бо бачу по величині. Певно, був випад. І я посадила молоденький кущик. Ягідки красиві, великі. Ось маю сірникову коробочку, щоб було для порівняння. Вони такі цікаві, як дзига я їх називаю, такої цікавої форми. Ось ще будуть ягідки, ще будуть ягідки. Тут буде, я деякий цвіт обриваю, щоб мені не було першорічку, щоб першорічка не виснажувалася. Ось цвітем. Кущі досить високі, листя розкішне, велике. Де-не-де в мене є такий обводочок. Ось. Ще з тим треба поборотися, але це вже після того, як зберемо врожай. Так що дуже нею задоволена. Минулого року ягідки я пробувала. Ягідки були смачні, цікаві. Ось така краса.